Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розказати вам про ще одне зимове свято. Це свято Старий Новий рік. Відзначають його 14 січня. Це свято наповнене різноманітними традиціями. Чекають його як дорослі, так і малеча. Зранку 14 січня починають готувати обрядову кутю. Називають її ще щедрою кутею, адже різдвяний піст вже скінчився. Роблять цю кутю із зерна, меду і маку. Кожен з цих інгредієнтів має своє особливе значення. Так, зерно – це воскресле життя, мед – солодке життя і символ здоров'я, а мак – символ достатку у родині. Вважається, що чим більше інгредієнтів входить у кутю, тим краще у новому році будуть жити господарі. Господині печуть млинці, ліплять вареники з сиром, випікають пироги та накривають щедрий стіл. Після приготування уся родина сідає за частування. Дякує Богу за усі блага та просить благословіння на новий рік. На старий новий рік існує традиція робити вареники із сюрпризом. У один із вареників кладуть сюрприз. Це може бути монетка, цукор, сіль, гудзик або квасоля. Кому дістанеться такий вареник, той буде щасливий цілий рік. І ще на старий новий рік дівчата збирались у одній із хат та ворожили на наречених.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
З Новим роком вас вітаєм! І ми щиро побажаєм
миру, злагоди, любові, щоб усі були здорові.
А добра скільки вам треба, хай Господь пришле із неба.
З Новим роком! З новим щастям!
Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Старий рік минає, Новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.